Показую, як встановити ось таку LED-кришечку в ручку перемикання передач Vivaro Trafic Primastar. Також покажу, для чого потрібен нам ось цей муляж, який йде в комплекті з LED-кришечкою. У мене вже все знято, бо багато разів я цю ручку знімав, щоб підігнати все по розмірах. У вас, можливо, вдасться це зробити без знімання ручки, але це дуже маленький відсоток цього. Нам, щоб от гарно все зробити, щоб ніде нічого не перетирало і подати живлення на підсвітку, потрібно в кулісі просверлити отвір. Бажано це зробити аж до самого кінця, щоб звідси витягнути провід і дати його чи на прикурювач, чи на блок пічки. Що туди, що туди провода хватає. Червоний плюс, синій або чорний, в залежності, який у вас буде колір проводів, мінус. І відповідно ви вже собі берете там живлення. От. Я сверлив себе сверлом трійкою, тут в мене сверло зламалося, і потім з четвіркою сверлом треба було це все висверлювати. Досить багато часу я потратив на висверлювання, але вийшло так, що в мене якраз за ось цю пластмасу виходить кабель і його ніде не перетирає. Тому, якщо не вдасться до самого кінця просверлити, вам хоча б вийти за ось цю пластмасу, тому що тут вже тоді після цієї пластмаси є достатньо вільного місця, щоб провід не перетирало. Ви сверлите ось такий більший отвір, і коли включаєте задню передачу, вам провід не буде перетиратися і буде служити довго. От. Для того нам треба, щоб це все приміряти, куди вийде провід, чи його закушує, чи не перетирає. Для цього нам потрібен муляж, і для того, щоб підігнати посадкове місце в самій ручці, так як вона йде товстіша, ця кришечка, від заводської, бо треба було місце для розміщення підсвітки, щоб воно все рівномірно світилося. Тому муляж зроблений по розміру з LED-кришечкою одинаково, і він є для того, щоб ви собі могли тестувати, пробувати, приміряти і не боятися, що ви там щось відірвете, поламаєте чи поцарапаєте. І коли вже все готово до встановлення, тоді вже ставите відповідно саму LED-кришечку. В мене в ручці LED-кришка тримається дуже так плотно і нічого не вискакує, її треба аж так викруткою піддівати. В ручках не обшитих, знаю, бо була у мене ручка попередня, то вона була не обшита, і звідти кришечка вже через те, що ручка була дуже стара, випадала, треба було підклеювати. Тому мусите дивитися, як вже підійде вам, чи воно зайшло плотно і сидить, чи треба десь буде чуть-чуть підклеїти акуратно, щоб вона у вас не випадала, ця LED-кришечка. Якось так. Я в себе зробив живлення від блоку пічки, бо багато разів мені приходилося це все знімати. І ще, напевно, далі прийдеться, бо плануємо ще RGB-версію робити. Тому поки що в мене ось так живлення. Туди йде провід і від блоку пічки йде живлення на саму LED-кришечку.
Зараз буду заставляти це все на місце. Правда, нема можливості де закріпити телефон, щоб показати вам на відео, тому кожен етап буду дознімати і показувати, як це все виглядає. Вставляємо ось так механізм перемикання задньої передачі, вже як він має бути по заводському. Правда, провід ще через ось цей отвір ми не витягуємо, бо зараз ми будемо його вставляти отут в кулісу. І вже, відповідно, це все разом надівати. І в момент, коли отвір цей на пластмасі зійдеться з отвором, звідки виходять провода, ми їх тут витягнемо назовню. Ви в себе, коли будете робити, то спочатку ці всі маніпуляції робите з муляжем, а тоді вже, відповідно, з LED-кришечкою. Ось так це все виглядає зараз. І ми протягуємо тоді вже собі провід далі. Зараз зафіксую ручку і буду вже кріпити провід хомутами так, щоб його ніде не перетирало. Все, ручка поставлена на місце. Ось так виглядає сама кришечка вже на ручці. Правда, зблизька, якщо дивитися, то вроді би здається, що вона стерчить. Але насправді, от якщо так зверху, то вона втоплена. Це просто ось це місце таке заокруглене сильно, і воно широке, і виглядає так, що ніби ручка чуть-чуть стерчить. Насправді, то вона якби там впала всередину. От, звідси цього не видно. Це суто зблизька такий вигляд має. От так виглядає перемикання задньої передачі, нічого ніде не тре. То, що тут на відео, можливо, буде видно. Ні, не видно. Там є чуть-чуть місце таке на проводі, то я сам тут затиснув, його там не перетирає. Ось. Так, і тут за стяжкою пластмасовою затягуємо, лишаємо таке трошки вільне місце, щоб ось так все це ходило і тут не перетиралося. І тут закинув просто термоусадку і теж стяжку. Стяжка вільна, от, її можна покрутити, це чисто, щоб воно там собі з часом не перетерло десь ось тут. І підключив до конектора. У мене ще тут ambient підсвітка підключена, то якраз мені так зручно. Ну і показую, як це буде працювати. Зараз попробую відрегулювати яскравість трошки, щоб показати, ось так приблизно буде світити. Не сильно яскраво і не тускло, тобто, щоб вам не сліпило в очі. Якось так. Трошки роботи треба зробити, але зовсім по-іншому міняє вигляд ручки.